Пізня ніч. Годинник на стіні показує третю ночі. Артем відчуває втому після чергової нічної зміни на заводі. Він дістає ключі і тихо відчиняє двері своєї квартири. Всередині темрява і тиша. Звичний запах кави, що залишився зранку, змішується з прохолодним повітрям. Артем зітхає і знімає куртку. Він помічає, що на кухні світло вімкнене. Дивно, він точно пам'ятає, що вимикав його перед виходом. Чоловік трохи нервує, але переконує себе, що просто забув. І раптом телефон у кишені вібрує. Повідомлення від незнайомого номера «Ти вдома». Пальці тремтять, але він все ж вирішує не відповідати. Закривши двері в кухню, Артем заходить до спальні. Та коли він увімкнув світло, його погляд зупинився на дзеркалі. На його поверхні напис червоною помадою «Він вже тут». Серце б'ється сильніше. Він обертається – нікого. Артем дістає телефон і набирає номер поліції, але раптом дзвінок переривається ще одним повідомленням «Запізно». Раптово лампочка починає мерехтіти. Артем відчуває присутність когось за спиною. Він повільно обертається і бачить тінь. Висока, з викривленими кінцівками, вона повільно наближається. Чоловік намагається закричати, але голос застрягає в горлі. Тінь нахиляється до його вуха і шепоче «Тепер я вдома». Екран телефону гасне, а тінь зливається з темрявою кімнати. Артем стоїть, скутий страхом, поки в коридорі знову не загоряється світло. Але тепер він знає, він більше не сам у цій квартирі.